Сьогодні я покажу, як зробити неньютонівську рідину та проведу з нею кілька простих експериментів. Неньютонівська рідина може бути рідкою або твердою, і все залежить від того, як з нею поводитись. Для цього досліду нам потрібно пів склянки води, склянка картопляного крохмалю, миска і ложка. Все це легко знайти вдома. Перейдемо до приготування. Спочатку я висипаю крохмаль у миску, потім додаю воду і ретельно перемішую. Консистенція має бути такою, щоб під тиском рідина ставала твердою, а без нього розтікалася. За потреби можна додати ще трохи крохмалю або води. Перейдемо до першого експерименту. Я беру трохи рідини і різко стискаю її в кулаці. Вона стає твердою, тримає форму. Але коли розкриваю руку, одразу починає розтікатися. Другий експеримент. Б'ю долонею по поверхні рідини. Вона тверда, ніби гума. А коли опускаю руку повільно, вона легко занурюється. Третій експеримент. Занурюю руку і намагаюся різко витягнути. Не виходить, рідина чинить опір. Якщо ж робити це повільно, рука виходить без проблем. Неньютонівська рідина – це приклад того, як речовини можуть поводитись нестандартно під різним навантаженням. Її властивості залежать не тільки від сили, а й від швидкості впливу. При швидкому русі вона тверда, а при повільному – рідка. Це явище вивчають у фізиці й застосовують на практиці, зокрема в розробці бронежилетів та спортивному захисті.